Вже ми мали цю можливість почути проповідь його еміненції кардинала Гжегоша Риса, який нам допоміг дуже чітко зосередитись на історії блаженного Петра Павла Ороса і почути, пам'ятати, що він зробив для людей, для Христа, для церкви. Але тоді, коли ми молимось, щоб він молився сьогодні за нас, ми тоді розуміємо, що війна і ця агресія Росії проти України нам дає можливість ще краще зрозуміти, що це таке. Тому що коли ми самі тут в Україні думаємо, хтось в інших країнах може нам казати, а ця війна – це діло України, хай вони там домовляються, хай вони там вирішують, це їхня проблема. Коли ми те саме скажемо Ісусу Христу, ти помер на хресті, це твоя проблема, я просто живу моїм життям, ми будемо такими, як я попередньо казав, ті люди, які не мають серця до страждаючих. Тому що і ми не будемо мати серце, не будемо поєднані серцем з Ісусом Христом. Те саме з блаженним Петром Павлом. Якщо ми будемо казати, так, він страждав, він любив людей, він любив свій народ, свою церкву, але хай це залишається його історією, мені потрібна тільки його молитва, ми будемо залишатись холодними, несправжніми християнами, тому що наше серце не буде поєднаним з його серцем. Тому сьогодні ми маємо цю можливість, цю нагоду серцем прийняти його страждання, його приклад як наш, щоб ми були так, як він, і бути з ним разом. Це перший аспект. І другий, і останній аспект, який хотів я підкреслити сьогодні, вже його еміненція кардинал згадав, як було важливо пам'ятати блаженного Петра Павла. Хто його пам'ятав? Ті люди, ті вірні, ті священники, що служили в підпіллі. Багато з них ви тут є сьогодні присутні. І вірні, і священники, і теж поміж єпископами є представники підпільної церкви. Але це означає, що коли ми не захищаємо свободи церкви, яка є поєднана зі свободою теж самої України, ми втрачаємо і пам'ять віри, тому що все це поєднане.
І воплочене Слово Ісуса Христа, і свобода церкви, і свобода держави і країни. Тому, коли ми хочемо захистити нашу віру, треба захистити все, і справедливість, і мир. І тому хай блаженний Петро Павло сьогодні молиться за всіх нас, щоб ми мали мудрість і увагу, і благословення Господнє во всіх наших справах. І хай Господь нас всіх благословляє. Дякую вам. Амінь.